Розпочинаємо післяматчеве флеш-інтерв'ю з тренером команди «Енергія Львів». Біля нас Степан Струк. І, пане Степане, розкажіть, ну, за рахунком якось вам сьогодні легко вдалося? Чи так було на майданчику в матчі?
Ну, не сказав би, що було легко. Початок матчу був десь і вигравали, потім Харків швидко відігрався рахунок. Ну, але швидкі голи другий, третій, повели четвертий. Загалом не скажу, що вирішили вони долю матчу, але нам стало трошки легше грати і відповідно Харкову треба було більше атакувати, десь відкривати зони, і ми десь могли і на контратаках грати. Ну, за рахунок, кажу, тих голів, перший тайм нам вдався. Другий тайм десь розбирали, знали, що Харків, можливо, із перших хвилин з воротарем може п'ятим грати, і десь нам знову не забили з п'ятим польовим. Треба ці моменти ще будемо розбирати, бо ну, пропустили, не скажу, що не обов'язково, але помилки були при грі 5 на 4.
От сьогодні ви грали якраз от вже з вашої переваги, ви грали 5 польових гравців. Це якесь награвання на майбутнє було?
Ну, знаєте, це і награвання і на майбутнє подивитись, і все-таки м'яч також треба було потримати, бо весь другий тайм майже Харків грав п'ятого, і весь час захищатись також тяжко було, тому і вирішили і спробувати і для себе подивитись. Знали, що Харків, звичайно, не буде сидіти в захисті, що буде пробувати нас пресингувати. І так було, і треба було подивитись на фоні цього, як ми можемо чи потримати м'яч, чи, ну, і дати відпочити четвірки, яка в обороні грала.
От за короткий проміжок часу це вже четверте ваше протистояння з командою МСК Харків. Чи легкий для вас цей суперник і чим зміг він сьогодні здивувати чимось вас?
Ну, знаєте, здивувати не знаю. Ми кожну всі чотири гри готувались до них, розбирали їхні матчі. Ну, сказати легкі, ну, легких суперників. Зараз стадія плей-офф, все може бути, і треба готуватись відповідно до кожного матчу. Це ми зробили пів кроку, скажімо так, ще нас чекає вдома важливий матч у Львові, і рахунок буде 0-0, і шанси рівні залишаються, так що ну, треба нам налаштовуватись, і вдома, відповідно, кажу, 0-0 починається гра, і все з чистого листка починати.
Дякуємо вам. Вітаємо з перемогою.
Дякую.